двадцятого травня на засіданні виконавчого комітету міської ради розглядали питання типового договору про організацію перевезень пасажирів на автобусному маршруті загального користування у Житомирі. Перед початком засідання хтось розклав на місця членів виконкому листівки, у яких йшлось про те, що участь у конкурсі на надання послуг пасажирських перевезень братиме компанія, зареєстрована у Луганську, та на яку нібито має вплив міністр транспорту так званої ел ен ер.
Ну, допустим, эта компания зарегистрирована в Луганске, налоги будут уходить в Луганск, влияние города, там, Житомирська міська рада ніякого не буде мати впливу ніякого. Э, Будет ли Житомирська міська рада подтверждать, э, там, давать им даже возможность выйти на тендер?
За словами Євгенія Демчика, згідно чинного законодавства, міська рада не могла відмовити у прийомі документів на конкурс, проте член виконкому Костянтин Суський запропонував все ж таки відмовити луганській компанії.
Е, Якщо Луганська автотранспортна компанія, у нас місто Луганськ на сьогоднішній день знаходиться в складі там терористичного Л Н Р. Я пропоную Луганській автотранспортній компанії здійснювати транспортні перевезення по території Л Н Р. Все.
Заступник міського голови запевнив, що управління транспорту відправить запити щодо місця реєстрації та іншої інформації про компанії, які подали документи на конкурс.
Управление транспорта проинформировало вас, что оно сейчас разошлет по каждому предприятию, такая процедура, во все службы, во все службы разошлет э, лист информации, чтобы получить, где зарегистрировано, сколько сотрудников, сколько налоги платят, по всем предприятиям, включая город Житомир. То есть эта информация будет. И на конкурсе она будет зачитана. То есть поэтому я и говорю, что, что вы были, конкурс будет открытым, ну и все вопросы можно будет задать уже на конкурсе.
Чи братиме Луганська автотранспортна компанія нуль сім сімдесят сім участь у конкурсі на надання послуг пасажирських перевезень у Житомирі, стане відомо п'ятого червня. Під час обговорення пунктів договору для перевізників заступник Житомирського міського голови Євгеній Демчик повідомив, що антимонопольний комітет виступив проти окремих пунктів.
Значит, эти пункты были антимонопольным комитетом отработаны, э, убраны. Тут вопрос стоял: зобов'язати забезпечити один раз на місяць власними силами прибирання початкових кінцевих зупинок маршруту. Антимонопольный комитет был против этого пункта. Пункт два двадцять. Э, значить, два два двадцять. Зобов'язати протягом першого року дії договору з урахуванням вимог чинного законодавства. Вопрос стоял о просчете пассажиропотока. Ну, то есть мы хотели возложить эти функции на перевозчика, антимонопольный комитет был против. Пункт три семь. У разі дострокового розірвання організатором договору, ну там по поводу термінів, там постанова десять восемьдесят один. То есть там никаких проблем нету, его сняли и все.
Втім, члени виконкому не підтримали виключення цих пунктів з типового договору. Член виконкому Галина Семенець запропонувала змінити предмет договору, щоб була можливість сторонам домовлятись про окремі пункти без затвердження антимонопольного комітету.
Якщо ми зараз проголосуємо пропозицію, що це буде примірний договір, то в примірному договорі без антимонопольного комітету за погодженням сторін можливі абсолютно всі пункти за домовленістю.
Втім, члени виконкому не підтримали таку пропозицію і затвердили типовий договір.